Друзі, всім привіт! Сьогодні я до вас з ще одним просто бомбезним смаком зефіру. Це у нас буде апельсин маренго. Ось таке маренго я використовую, але ще можна брати мартіні. Також оранж, по-моєму, називається. І що ж ми будемо робити? В каструльку або в сотейничок пюре яблучне, цедра одного апельсина. Старайтеся знімати саму жовту частину без білої шкірки. Сік апельсину свіжовижатий, інвертний сироп, цукор, ну і, звичайно, агар-агар. У діжу міксера ми додаємо альбумін, тепленька водичка, нагадую постійно вам, тепленька водичка 30-40 градусів, цукор також і лимонна кислота. Давайте готувати. Усі інгредієнти для сиропу та меренги додано, перемішано. Ставляємо відразу сотейник на середній вогонь і відразу ставимо меренгу збиватися. Міксер я відразу включаю на середню швидкість. У мене це 5. І тільки коли закипить, почне кипіти сироп, я додаю на повну швидкість. Пройшло 4 хвилинки, як ви бачите, у мене закипає сироп. Отут я додаю швидкість на міксері на повну. Сиропчик активно кипить. Прикручуємо вогонь на мінімум і періодично помішуємо. І ось на 10-й хвилині меренга добре збита. У нас з'явилися там кратери. І сиропчик також достиг своєї готовності.
Заливаємо сироп. Сиропчик, як завжди, заливаємо помаленьку, не спішимо. Так швидше маса буде охолоняти і швидше буде агар схвачувати наш зефір до потрібної консистенції. І, як завжди, я провіряю масу пірометром. Ось. Ще дуже гаряче. А от коли ви вже чуєте ось таке булькання, надіюсь, чути, і ось тут з'являються такі кратери, маса відстає від стінок, а це вже ідеальна маса. Виключаємо і робимо свої квіти. Опа. Зараз покажу, що у нас вийшло. Аромат просто шикарний. Гладка, красива маса, не падає, не тече. Ідеально. Ну що ж, на цій ноті я з вами попрощаюся. Зараз буду відсаджувати з цієї маси тюльпани. А вам бажаю успіхів. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки. Всього хорошого. Па-па!